Вітаю вас, шановні садівники та городники! Ось і червень, а це дуже важливий місяць для озимого часнику. У цей час він починає формувати майбутню голівку, і необхідно забезпечити йому для цього сприятливі умови. Зараз розкажу, як та що треба робити. У середині червня часник вже починає формувати майбутній врожай. Починається поступовий відтік живлення до майбутніх зубчиків. Оскільки зараз настав час нарощувати голівку, то необхідно забезпечити достатню кількість поживних речовин, які чинять на цей процес істотний вплив. У цей період часник потребує фосфору, калію та магнію. Азот вже не потрібен, бо у другій половині червня азот сприяє інтенсивному нарощуванню листя, а це призводить лише до сповільнення розвитку часникових голівок. Тож можна використовувати свіжий дерев'яний попіл. Для цього готуємо спеціальний розчин. Літр просіяного попелу заливаємо 9 літрами окропу. Перемішуємо і залишаємо цю суміш на 2 дні. Далі, перед застосуванням, її проціжуємо і додаємо 150 мл 9% оцту. Перед внесенням такого кореневого підживлення обов'язково треба добре полити землю. Так, щоб на глибині десь 10 см вона була вологою. Після цього вносимо підживлення десь 4-5 літрів на квадратний метр ділянки з часником. Таким же чином можна буде підготувати і яровий часник, але це треба робити у липні. І ще, не забувайте, щоб у часнику виросли великі голівки, стрілки необхідно вчасно виламувати. Причому саме ламати або зрізати їх, а не тягнути угору. Так можна висмикнути ненароком цибулину повністю або пошкодити її кореневу систему. Ламайте стрілки тоді, коли вони досягли довжини 12-15 см. Місце виламування має бути якомога ближче до розетки листя. Якщо ви зламаєте її меншої довжини, то вона буде продовжувати рости, і великої голівки ви не отримаєте. Тож, у червні доглядаємо за часником, а далі отримуємо великий врожай.